Єремія, 21 розділ. Слово, що було до Єремії від Господа, коли цар Седекія послав був до нього Пашхура, сина Малкіїного, та священника Цефанію, сина Манасіїного, говорячи: Звернися за нас до Господа, бо Навуходоносор, цар Вавилонський, воює проти нас. Може, Господь зробить з нами за всіма своїми чудами, і той відійде від нас. І сказав Єремія до них: так скажіть до Седекії, так говорить Господь Бог Ізраїлів: ось я назад обернув військові знаряддя, що в вашій руці, що ви воюєте ними поза муром з вавилонським царем та з халдеями, які облягають вас, і позбираю їх до середини цього міста. І буду я воювати з вами рукою витягненою та сильним раменом, і в гніві, і в люті, і в великому пересерді. І вражу мешканців цього міста, і чоловіка, і худобу, від великої моровиці повмирають вони. А потому, говорить Господь, я віддам Седекію Юдиного царя, і його рабів, і народ, і врятованих у цьому місті від моровиці, від меча та від голоду в руку Навуходоносора, царя Вавилонського, та в руку ворогів їхніх, що шукають їхньої душі, і він ударить їх вістрям меча. Не змилується над ними і не змилосердиться, і не матиме любови. А цьому народові скажеш, так говорить Господь: ось я даю перед вами дорогу життя й дорогу смерти. Хто сидітиме в цьому місці, той помре від меча, і від голоду та від моровиці. А той, хто перейде і прийде до халдеїв, що вас облягають, буде жити, і стане йому душа його за здобич. Бо я обернув лице своє на це місто, на зле, а не на добре, говорить Господь. Воно буде дане в руку царя Вавилонського, а він спалить його огнем. І домові царя Юди скажи так: послухайте слова Господнього, доме Давидів. Отак промовляє Господь: судіть вранці суд і вратуйте грабованого від руки переслідника, щоб не вийшла, немов той огонь, моя лють, і вона запалає за зло ваших учинків, і не буде кому погасити. Ось я проти тебе, мешканко долини, о скеле рівнини, говорить Господь на вас, що говорите, хто прийде на вас і хто ввійде до мешканні наші. Бо я покараю вас згідно з плодом ваших учинків, говорить Господь, і огонь запалю в його лісі, і він пожере всі довкілля його.